Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-Буд». Сьогодні ми розповімо про те, як триває будівництво житлового комплексу Dnipro Island у жовтні. Перш ніж почнемо, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, аби отримувати свіжі новини з нашого будівництва. Dnipro Island – це житловий комплекс чотирьох низькоповерхових будинків від компанії «Креатор-Буд» поруч з Дніпром на Осокорках. В першій секції зовнішні стіни виконані на 90%. Внутрішні стіни готові до шостого поверху. Вікна встановили наполовину. В другій секції зовнішні стіни готові повністю. Внутрішні стіни влаштовують на шостому поверсі. Металопластикові вікна влаштували на 80%. В третій секції закінчують влаштовувати монолітний каркас восьмого поверху. Зовнішні і внутрішні стіни влаштовують на рівні четвертого поверху. Сходові марші готові повністю. Почали влаштовувати вікна. В четвертій секції каркас теж залили до восьмого поверху. Зовнішні стіни готові до четвертого поверху. Внутрішні стіни почали на п'ятому. Сходові марші готові повністю. В п'ятій секції закінчують моноліт восьмого поверху. Зовнішні стіни готові до четвертого. Сходові марші до сьомого. В шостій секції моноліт і сходи залили до шостого поверху. Почали влаштовувати внутрішні стіни. В секції 2.1 монолітний каркас влаштували до другого поверху. В секції 2.2 залили фундаментну плиту. В секції 2.4 готово 80% бетонної перегородки фундаментної плити. Будівництво активно триває, і ми і надалі інформуватимемо вас про його динаміку. Запрошуємо вас завітати до нашого затишного відділу продажів. Будемо раді вас бачити. Усі деталі знайдете в описі до відео. До зустрічі!